Сьогодні Україна офіційно має безкоштовну державну медицину. Та скільки насправді вартує безкоштовна медицина? Як тернополяни оцінюють рівень надання медичних послуг? Відповіді далі.
Яка в нас медицина? Безкоштовна? Немає в нас безкоштовної медицини. Вся відповідь. Людина, яка потрапляє в будь-який лікувальний заклад, вона, якщо не має коштів, вона не лікується. Абсолютно. Про що говорити про яку медицину?
Навіть на 50% не можна оцінити того всього. Тому що наші доходи навіть не можуть покрити лікарство, навіть не говорю. Там за аналізи, благодійні внески, то є неможливе. Поки заплатиш за аналізи, вже лікуватися нема за що.
Середній. Може, по деяких лікарнях чуть вище середнього. Ну, я думаю, така моя суб'єктивна думка без пояснень.
Погано, бо тому що все за гроші. Я от тільки що в лікарні був, там наоборот, і платне це медичне обслуговування, ну я би не сказав, що платне, але всі аналізи платні. Так що пенсіонеру нема що туди йти, треба якось, як то кажуть. Ну, але хотіло б ся, бачите, здоров'я трошки поправити. Та й так поправляємо, як годен.
50 на 50. Нема нічого доброго. Ну, я не знаю, як то ще по-культурному сказати. Ну, медицина в нас зараз дуже дорога. Таблетки все дороге. Потрапити в лікарню це треба мати принаймні 5-6 тисяч хоча б. Ну і бувають такі медикаменти, що вони не допомагають. Навпаки, бувають навіть, що і в іншу сторону погано становиться.
Наскільки я знаю, щоб сказати, що він заслуговує брати п'ятибальну систему 5, то я не скажу. Та й, певно, медицина зараз в нас, як то кажуть, страдає не тільки в Тернополі, а й, певно, по всій Україні. Тому що і щораз вона робиться гірше, гірше і гірше. В зв'язку, ну, можливо, з тими реформами, які зараз проводять. Що вони ті реформи явно йдуть не в ту сторону, як потрібно.
Негативно. Ну, як вам сказати? Як я знаю, ну, але я підтвердження нічого не маю, всюди треба платити. Пора вже давно нам медицину дати платну, і щоб не платити два рази. Медикаменти нема, треба купити за свої гроші, бо у мене нога боліла. То перейшло, вийшло повністю все, що я купляв собі за свої гроші. Тільки те, що медсестра дала мені уколи, і то негативно.
Ні до чого. Погано. Гроші треба всюди. Без грошей немає нічого.